Всім привіт! Дякую вам за привітання з днем народження.
Друзі, вітаємо вас! Сьогодні відео буде про отаку нашу нову покупку. Купили Ярику велик. Я вам уже далі у відео покажу. Ми сьогодні їздили в Епіцентр, купили такий велик. Там дійсно відео буде досить коротеньке, можливо, 2 хвилинки. Коротше, купили велика, давно він його хотів. Новий велик є з такими амортизаторами передніми. Коротше, велик супер. Ззаді тут купа цих зірочок, переключателів, ну, непоганий. Коротше кажучи, ганять буде, бо в нього був досить маленький такий. Тому, о, ровер що треба. Тому буде вже ганять. Одне погано це те, що холодно. Зараз дуже холодно, не накатаєшся. <laughs> Надо ще Ярик привикнуть, трохи великий. Бо то в нього маленький такий був. Та, привикнеш, супер. Супер велик. І я б оце поїздив, даси? <laughs> Чи ні? Так що, друзі, ну, дійсно хочу подякувати за велику кількість дуже коментарів на рахунок Ярикового дня народження. Ваші поздоровлення за дуже теплі слова. Дійсно, їх було досить багато. Я написав там лише один коментар. Читали ми його дійсно не один раз, перечитували, отак вечором сиділи і просто перечитували. Ярик їх всі чув, іноді сам заходив, перечитував. Тому ось такі, друзі, справи. Далі я вам поставлю вже нарізку, як ми були там в магазині, там, ну, там коротеньке таке. Та і все. На цьому будемо прощатися, тому що вже вечір, камера погано фокусує, та ще й хмарно, і дощ так містами проходить. Тому, друзі, далі буде відео по стандарту, про теплиці, про що у нас там залишилось, про продажі, перець потроху рухається. Все добре. Тому на цьому відео завершуємо. Далі буде і всім, Ярику, і всім пока. Ну а далі дивіться відео коротеньке, як ми були в магазині. Все, друзі, бувайте. Приїхали в магазин, вибираємо Ярику велик. А ну, Ярюха, нравится? Будемо брати? Будемо брати. Новий велик. Ціна нормальна, 6 тисяч.
Що?
Давай виїдемо на центр і проїдешся.
Подивися, бачиш,
Що?
Передача включене число на трьох видно.
Та, мам, він стоїть.
Яка різниця за?
Ні, він треба проїхати.
Пробувати будеш.
Куди?
Да.
Чи має трохи більше, ніж це? Більше, да.
Нема де?
Сильно дорого.
Але йому більше не треба, Сашко, бо він не
А ну сідай.
Мені кажеться, він
А ну придерж, Марино, йому. Поможи трохи, щоб він.
Ні, ну, понеси, отак. Отак, і ти представляєш, що тобі треба сюди. За кожним класом.
Держи, Максим, його.
Ого, ти бачиш, як він швидко їде.
Так, класний велик буде.